Значить, я зараз вийду разом з вами, тому що в 2007 році, я думаю, пригадуєте ті події, коли я намагався розірвати стосунки з тою структурою. От. На жаль, мені тоді вдалося провести рішення виконкому, але потім через суди, от, і далі деякі рішення міської ради, на превеликий жаль, лишилося так, як лишилося. Я ще є пан Ігор Метлюк, я не знаю, чи він тут є, він від представників також підходив в свій час, і там декілька чоловік, і питали мою позицію відносно цього питання. Так от, моя позиція наступна, щоб ми багато не говорили. В третій годині я дав доручення скликати позачергове засідання виконавчого комітету. Відповідним службам підготувати проект рішення про розірвання достроково в зв'язку із численними порушеннями, дострокове розірвання договору оренди між Івано-Франківською міською ради, незважаючи на те, що питання там ще по судах, але таке рішення сьогодні, я думаю, члени виконкому підтримують одноголосно. Розірвання дострокове договору оренди з товариством «Торговий сервіс». І наступне питання. Я попросив би вас до третьої години визначитися, а якщо не вийде до третьої години визначити, що стосується самоорганізації забезпечення торгівлі, управляйте ринком самі, він є міською власністю, власністю міської громади, членом якої ви є. А далі ми вже чисто технічно обговоримо питання, якій структурі, це будете визначати ви, ніхто крім вас. Ми цей ринок передамо в оренду.
Добре.